Сьогодні двадцяте нуль шосте, на бюджетній комісії присутні чотири депутати. Кворум є, можемо розпочинати. Порядок денний всіх на руках, всі ознайомлені, вивчали. Так, перше питання. Про надання згоди на укладення договорів оренди. Нова редакція відповідно до вимог законодавства.
Олександр Петрович.
Так, ну, потрібно коригувати договори оренди в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що е, обидві сторони не є платниками П Д В, тобто на попереднє рішення, яке ми приймали на, на минулій сесії в травні, воно не вплине, тобто там була вказана сума з П Д В, нам просто треба написати її без П Д В.
Я читав.
Тобто нічого не змінюється, але потрібно зробити таке уточнення. Це, це, це єдине, що, що потрібно.
Є питання?
Сказати ще раз, де прийдеш, вріжу тобі це гривню.
Пропоную голосувати.
За.
Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Куть.
За.
Гаврилова за.
Чотири за.
Чотири за.
Пропоную направити на розгляд чергової сесії Степанківської сільської ради. Так, друге питання. Про внесення змін до рішення Степанківської сільської ради номер, номер тридцять шість нуль чотири від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять третього про встановлення ставок та пільг і сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Нова редакція відповідно до нових вимог законодавства.
Тут теж подібна ситуація. Ми, ми вже приймали рішення на попередній сесії. Ну, єдине, що е, національний класифікатор має там свої особливості, і в програмному забезпеченні просто для, для звітності нам потрібно було просто цю програму викласти більш коректно і ідентично до національного класифікатора. Що ми зараз робимо? Підкориговуємо йому так, щоб можна було е, цю звітність здавати в усі інстанції. Ну і відповідно до цього ми приводимо до, до ладу цю всю систему, і яка, по суті, буде чинна тільки в нас з першого січня двадцять шостого року, тобто ми, ми встигаємо, нічого не запізнюємося, робимо коригування вчасно.
Запитання є? Пропоную голосувати.
Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Куть.
За.
Гаврилова за.
Рішення прийнято. Третє. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Степанківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Відповідно до листів, звернень та клопотань, що надійшли на розгляд постійної депутатської комісії з питань бюджету та фінансів. Внесення змін до рішення з метою забезпечення фінансування видатків закладів та установ, а також збільшення дохідної частини загального фонду бюджету.
Пропонується проект рішення про внесення змін до рішення про бюджет. Відповідно з минулого нашого засідання до сьогодні, в зв'язку із тим, що була оголошена чергова сесія сільської ради, Розглянуто наявні листи і клопотання і звернення щодо внесення змін, які потрібно забезпечити фінансово. А зокрема, є лист головного розпорядника коштів виконавчого комітету, де відповідно до позиції зазначено потреба у фінансуванні напрямків по забезпеченні заходів землеустрою, по спеціальному, по загальному фонду і інших видатків у сфері державного управління, а зокрема сплати виконавчих зборів та витрат на виконавчі провадження. А також є листи, зокрема є ще клопотання заступника голови з питань діяльності виконавчих органів Олександра Мусієнка. Прошу розглянути на черговій засіданні сесії Степанківської сільської ради питання щодо виділення коштів на проведення грейдерування доріг комунальної власності Степанківської громади в сумі триста тисяч гривень. А також є клопотання теж заступника голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Прошу розглянути на черговій сесії, на черговій сесії Степанківської сільської ради питання щодо виділення коштів на ремонт автодороги Н шістнадцять Хацькі Степанки Хутори в сумі п'ятсот тисяч гривень. Враховуючи ці звернення, враховуючи клопотання і лист виконавчого комітету головного розпорядника, <clears throat> відповідно до виконання бюджету громади за п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року та наявності коштів в сумі мільйон сто шістдесят сім тисяч двісті гривень, що забезпечено надходженнями по коду сто десять сто один два нуль податок на доходи фізичних осіб, сто вісімдесят сто два два нуль податок на нерухоме майно, сто вісімдесят сто три два нуль податок на нерухоме майно від фізичних осіб, сто вісімдесят сто дев'ять два нуль орендна плата з фізичних осіб, сто вісімдесят сто десять два нуль транспортний податок з фізичних осіб, сто вісімдесят сто одинадцять два нуль транспортний податок з юридичних осіб, двісті двадцять сто двадцять п'ять два нуль плата за надання адміністративних послуг і двісті сорок шістсот три два нуль інші надходження. За рахунок того, що по ряду податків було виконання надходжень і перевиконання, ми можемо забезпечити фінансування необхідних видатків. <clears throat> По яких саме напрямках пропонується формування проекту рішень і внесення змін? По коду нуль один вісімдесят інша діяльність в сфері державного управління. Збільшити асигнування по коду інші поточні видатки в сумі дев'яносто сім тисяч двісті, спрямувати ці кошти в сумі дев'яносто шість тисяч на сплату виконавчого збору згідно постанов про відкриття виконавчих проваджень, визнання гідротехнічних споруд, що знаходяться в адміністративних межах села Голов'ятине Степанківської територіальної громади, а також тисячу двісті на виплату витрат виконавчих проваджень. По коду сімдесят один тридцять здійснення заходів землеустрою, КЕК двадцять два вісімдесят один, дослідження розробки окремих заходів розвитку реалізації державних програм, збільшити видатки в сумі двісті сімдесят тисяч, з них сорок тисяч спрямувати на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земель під проектними польовими шляхами <clears throat> за межами села Степанки.
двісті тисяч спрямувати на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Степанківської територіальної громади Черкаського району Черкаської області. тридцять тисяч спрямувати на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності в адміністративних межах Степанківської сільської ради. По коду шістдесят тридцять організація благоустрою двадцять два сорок оплата послуг спрямувати триста тисяч гривень на проведення грейдерування вулиць і доріг комунальної власності Степанківської громади. По коду дев'яносто сім тридцять субвенції з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту та утримання автомобільних доріг, загального користування місцевого значення, вулиці, доріг комунальної власності в населених пунктах. Збільшити асигнування по КЕК двадцять шість двадцять, поточні трансферти органам державного управління в сумі п'ятсот тисяч гривень. Ці кошти спрямувати як субвенцію в бюджет, обласний бюджет, бюджет отримувач на поточний ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення О двадцять чотири сімнадцять нуль один Н шістнадцять Хацьке Степанки Хутори. <clears throat> Це кошти, які будуть передаватися в вигляді субвенцій до обласного бюджету, оскільки ми напряму не можемо фінансувати роботи на даній дорозі. І попередньо вже у нас було рішення, ми триста тисяч спрямовували на ремонт цієї дороги. Тепер, оскільки, оскільки є звернення, <clears throat> звернення заступника сільського голови, збільшуємо видатки ще на п'ятсот тисяч, відповідно тепер вісімсот тисяч, які ми передамо субвенцію в обласний бюджет, для того, щоб можна було проводити ремонт цієї дороги. <clears throat> Що стосується спеціального фонду, тут виникло таке питання, що в нас є економія по екологічних, по, по сплаті екологічного податку, є наявна економія по коду вісімдесят три дванадцять, утилізація відходів, по КЕК двадцять два сорок оплата послуг в сумі п'ятдесят тисяч гривень, оскільки там заплановані вже кошти на вивіз сміття, стихійних сміттєзвалищ, ліквідацію. І за рахунок цієї економії п'ятдесят тисяч головний розпорядник виконавчий комітет запропонували здійснити перепланування в межах спеціального фонду <clears throat> і зменшити видатки по коду вісімдесят три дванадцять і ці п'ятдесят тисяч перепланувати на код вісімдесят три одинадцять охорона та раціональне використання природних ресурсів, пакет двадцять два сорок оплата послуг та спрямувати їх на оплату послуг виготовлення паспортів гідротехнічних споруд на водних об'єктах. Відповідно до вимог і потреби в тому, щоб дані водні об'єкти були оформлені, виготовлена була необхідна документація. В подальшому, якщо буде необхідно ще виготовляти, то будемо або переплановувати, або вивчати питання щодо розподілу залишків спеціального фонду, для того, щоб в подальшому, якщо буде необхідність, спрямувати. А можливо буде перевиконання, тому що наш екологічний податок надходить навіть трішки із Збільш... Більше надходить, чим план є, по коду сто дев'яносто сто один два нуль, по коду сто дев'яносто сто три два нуль. Екологічний податок по цих кодах надходить більше, чим заплановано, тому <clears throat> зараз плануємо п'ятдесят тисяч, а в подальшому, в разі необхідності вивчення цього питання, будемо переплановувати або залучати вже тоді кошти загального фонду для того, щоб можна було виготовити необхідні паспорта і забезпечити оформлення водних об'єктів. Оце все.
Є запитання? Пропоную голосувати.
Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Куть.
За.
Гаврилова за.
Рішення прийнято. Пропоную направити на чергову сесію Степанківської сільської ради. Все, питання всі розглянуті. Всім дякую.